Слава Україні! Вищий антикорупційний суд України слухає справу Лабазюка. На Хмельниччині штормове попередження. 16 днів проти насильства у обласному центрі. Про це та інше далі у ефірі Першого Подільського. Я Ольга Захарченко. У нас є 5 хвилин на головне. Народному депутату з групи «За майбутнє» Сергію Лабазюку, який є підозрюваним у кримінальному провадженні про хабар топ-посадовцям у сфері відновлення, сторона обвинувачення клопоче про арешт з альтернативою застави. Про це повідомляє кореспондент УНН з місця події. Справу слухає Вищий антикорупційний суд. Йдеться про справу щодо хабаря віце-прем'єр-міністру з відновлення України, міністру розвитку громад, територій та інфраструктури України Олександру Кубракову та голові Державного агентства відновлення та розвитку інфраструктури України Мустафа Наєм. 3700 вантажівок застрягли на українсько-польському кордоні через страйк перевізників. Про це повідомляє Державна прикордонна служба України. Міністерство інфраструктури ініціювало створення моніторингової групи з боку Європейського Союзу на кордоні з Польщею, в рамках якого буде проводитись збір даних для евакуації українських водіїв вантажівок, які застрягли на польському боці кордону. 13 листопада 2023 року внаслідок мінно-вибухової травми, несумісної з життям в районі населеного пункту Райгородка Сватівського району Луганської області, загинув старший солдат Федорчук Сергій Вікторович. Про це повідомили у Старокостянтинівській громаді. Поховали загиблого захисника на кладовищі у селі Мартинівка. Співчуття рідним та вічна пам'ять захиснику. На Хмельниччині оголошено штормове попередження. Сьогодні до кінця доби прогнозують пориви вітру 15-20 метрів за секунду. Це перший рівень небезпечності – жовтий. Будьте обережні. Завод з виробництва біоетанолу на Хмельниччині ухилявся від сплати податків. Схему викрили Бюро економічної безпеки у Львівській області. За попередніми даними, сума завданих збитків складає понад 100 мільйонів гривень. Завод реалізовував біоетанол під виглядом інших товарних позицій, на які немає податку з акцизу. Виробнича потужність підприємства становить майже 80 тонн на добу. Детективи провели обшуки у головному офісі, а також на виробничих потужностях та вилучили речі й документи, що підтверджують протиправну діяльність посадових осіб підприємства. Досудове розслідування триває. Правоохоронці оцінюють завдані державі збитки та ухвалюють питання щодо проведення експертиз.
Щорічно в Україні з 25 листопада по 10 грудня проводиться всеукраїнська акція «16 днів проти насильства». У межах акції Фонд ООН у галузі народонаселення в Україні пропонує долучитися до активності «Кроки до допомоги». Захід відбудеться 27 листопада з 13 до 16 біля кінотеатру імені Тараса Шевченка. Як зазначають організатори, на учасників очікує багато цікавої та корисної інформації, адже впродовж усього маршруту будуть розміщені таблички з QR-кодами з посиланнями на інформаційні матеріали про акцію, про сервіси допомоги для постраждалих та інше. Вихідними у Хмельницькому буде можливість безкоштовно визначити свою групу крові. Акція триватиме 25-26 листопада у ТРЦ «Оазис», провулок Степана Бандери, 2А, біля кінотеатру «Мультиплекс» з 14 до 17:00. Групи крові визначатимуть сертифіковані інструктори проєкту «Моя група крові», який реалізує Donor.ua спільно з Eldon Biologicals та Operation Save Drop. Процедура займає 2-3 хвилини. Підтримуємо Збройні Сили України, підтримуємо один одного. Разом до перемоги. Поки що у нас все. Дякуємо, що обираєте Перший Подільський. До зустрічі в ефірі. Бережіть себе.